Ще один пост, і тут треба дисклеймер. Значить, пост про... Давайте так. Це вже не перший пост від колеги Scrum Master, Delivery Manager, Product Owner. Я трошки був і Product Owner, я Delivery Manager, я багато. Я вважаю, що я маю доволі хороший досвід бути скрам-мастером. І саме, знаєте, як із цікавого, ну, тобто, і помилок багато нароблено, і готував цей Scrum Framework не так, як хотілося б мені, і не так, як у книжці написано, і не так, як рекомендують його. Тобто маю досвід, знаєте, як збирати граблі власним лобом, я б сказав. І не тільки збирати, а й гарненько на них станцювати. І маю не настільки великий, як хотілося би, але досвід, коли от прям кайфуєш, коли і процеси працюють, і команда задоволена, і команда розуміє, що нарешті, нарешті воно, бляха, працює, і при цьому ніхто не вмер, ніхто не постраждав, ні над ким не знущається. І оце дуже кайфово. І зараз буде дисклеймер, який дуже треба сказати, що я не атакую людину, я можу атакувати ситуацію або можу надати свою думку, як я бачу, що я хочу, як би я це робив. Але коли я навіть говорю, як би я це робив, я хочу, щоб це теж, знаєте, якби розумілося через призму. От ми дійсно не розуміємо, який в кого досвід, яка в кого ситуація, і я сподіваюся, що AI, ChatGPT чи будь-який інший вже навчив всіх людей, що контекст має значення. Єдине, до чого ми, знаєте, з чим я не знаю, якби до сих пір не можу зрозуміти, погоджуватись чи ні, коли ми виходимо в публічну площину і говоримо, ось так робити правильно, або ось мій рецепт, я ще от не маю своєї думки такої остаточної, бо мене розриває наступне питання, що люди щось роблять, роблять своїм способом, навіть якщо він не такий, як у книжці написано, навіть якщо от, ну, геть не такий, але досягають своєї мети, І от виступати в ролі критика, якщо людина зробила не так, як тобі подобається, не так, як, ну давайте так, не так, як по правилам, але досягла результату, тобто задовольнила вимогу бізнесу, задовольнила вимогу от взагалі того, хто ставив задачу, я от з цього боку, я ну окей, ну це ж окей, так? А є інший бік медалі, так, що ми переходимо в якусь стадію, коли ми наші розповіді, особливо LinkedIn, це ж професійна мережа, тобто ми ділимось професійним досвідом, і ми розповідаємо рецепти, і, можливо, навіть навчаємо когось. Я розповім вам, як робити правильно, або просто я розповім, як робити. І от тут, знаєте, така тонка межа, можливо, якщо зробити дисклеймер в стилі «я поділюсь своїм досвідом», це звучить м'яко, і, знаєте, це один із варіантів, як можна зробити. Це як ось є такий рецепт, є така послідовність дій, є такий алгоритм, хочете робіть, хочете не робіть. Справа ваша. І така етична дилема, так? Коли ти бачиш, що щось, грубо кажучи, робиться з грубими порушеннями. Залазити чи ні? Писати людині напряму, що ви порушуєте там правила якісь неписані чи ні. Це я от тут і називаю етичною дилемою, так? Що з цим робити? Тому що, а чому це береться, що якщо ви знаєте, що таке Scrum Framework, якщо ви знаєте, що таке Scrum Guide, і взагалі от знаєте історію, що і як було, є багато, знаєте, багато... Ну, було колись дуже багато розмов, що якби Scrum Framework, ви його берете, імплементуєте, як написано в Scrum Guide. Якщо ви жорстко не слідуєте вимогам, то у вас що завгодно, але не Scrum. Ну, типу, якби, ну, робіть собі, як хочете, просто не називайте це скрамом. І вже відбулося і багато змін, і є багато пояснень, є багато гайдів, є багато просто, ну, давайте скажемо так, рецептів. І я от уже в цьому розмаїтті, я до сих пір не сформулював свою думку, а що з цим робити? От якщо людина робить не так, як написано, ну, якби коригувати, встрявати, сваритися. І поки що я тримаю себе на думці, що для себе, у себе, для своїх цілей я буду робити так, як мені треба. І мені відверто подобається слідувати Scrum Guide з однієї досить простої причини. Тому що так, як там написано, це, знаєте, як це оцей expectations, да, очікування і реальність. І от для того, щоб у нас співпали очікування і реальність, так, то треба взяти первозданний, як це, первинний інструмент, так, зробити там, як там написано, і тоді ми можемо очікувати на результати прогнозовані, що воно збудеться. Якщо ми змінюємо щось на сам початок, ну, тоді у нас може бути відхилення від очікуваного результату. Ну і. Я просто можу визнати, що, знаєте, як що більшість у світі, скоріше за все, якби роблять, як робиться, воно їде, як їдеться, delivery якимось чином делівериться. Ну і якби, якщо клієнт ок, тоді всі ок. Затягнувся у мене дисклеймер, він якби тяне на окрему тему, але до чого? До чого ми йдемо? Олена пише: що робити, коли частина команди йде у відпустку або бере day off, або у вас плануються свята протягом наступного спринта? А вам треба розрахувати, скільки story point ів планувати на наступний спринт. Як врахувати ці дні, щоб зрозуміти, яка буде реальна спроможність команди на цей період? Хочу поділитись з вами алгоритмом, який дозволить вам вирішити це питання. І далі слайдики, які, ну, можна швидко прочитати, можна просто пролистати. Тобто, що треба робити? <clears throat> Почни з середнього результату. Скільки story point ів команда фактично завершувала за останні три спринти. Середнє значення — це й буде база, середня спроможність у нормальному темпі. Я тут свій коментар додам, тобто почни з середнього результату, скільки story point ів, д. Ну, якби це дуже схоже на визначення velocity, так? Тут уже питання там три спринти, 3 місяці, якої довжини у вас спринт і так далі і тому подобне, або може ви взагалі з початку часів проекту враховуєте середню. Грубо кажучи, дуже схоже на просто визначення velocity. Є нюанси, але дуже схоже. Як врахувати відпустки, свята і day off? Це запитання. У вас 9 людей, двотижневий спринт, кожен працює по 40 годин на тиждень. <clears throat> Загальна максимальна capacity, то щось 9 помножити на 40 помножити на 2, 720 годин. Ну, окей. Щось таке у нас є. Так, 720 годин. І ми називаємо це загальна максимальна capacity. Добре. Один девелопер іде у відпустку на весь спринт, скоригована capacity, і там щось, ну, виходить 640 годин. Добре, порахували години, відмінусували. Так, тепер множимо на середню capacity команди. Ага, тобто, грубо кажучи, в середньому, от є коефіцієнт 0,88, То, що я назвав velocity, то, що тут називається, ну, так, тепер множимо на середню capacity команди. Тобто, знаєте, це мені якийсь пахне. Я багато грішив у житті, і у нас колись було там, знаєте, як delivery rate. Так, тобто це скільки команда планувала, скільки команда завантажила, зробила, і delivery rate оцей, так, тобто це коефіцієнт, якби, знаєте, як вірогідність, <laughs> скільки відсотків ви даєте, або кількісно, скільки команда заделіверила, скільки зробила, там, перевиконала план, недовиконала план, чи чітко в план. Тобто отут от 0,88 це такий, якби мені виглядає як коефіцієнт, що, грубо кажучи, так, якщо ми будемо розраховувати наші оцінки і годинки, так, то в реальності ми отримуємо з вірогідністю 88% ми отримуємо те, що ми хочемо. А якщо ми хочемо оцю от похибку зменшити і, знаєте, типа, а якщо ми хочемо 100% досягнути, то тоді давайте помножимо на 0,88, тобто, грубо кажучи, нівелюємо так, і з вірогідністю, ну, ви розумієте, як це глупо, тупо звучить, так, з вірогідністю 100%. Ну це прям з вірогідністю 100% ми отримаємо там планове помножити на коефіцієнт 0,88. Тобто ми знижуємо планку. <laughs> Ось що я хотів сказати, бо математично звучить воно якось дико. Тобто вірогідність того, що ми зробимо заплановане, от я це так читаю, вірогідність, що ми виконуємо план, 88%. Але якщо ми це якось це зменшимо, наші очікування, то буде краще. А, ні-ні-ні, слухайте, я помилився. Ну, тобто, да, все, я зрозумів. 0,88 коефіцієнт спроможності. Зрозумів. 0,88 коефіцієнт спроможності, боже, тобто у нас 720 в годинах це одиниця, це 100%. Так, а якщо одна людина випадає, то у нас, по суті, не 100% наших потужностей, а 88%. Я вже згадав, з чим у мене тут конфлікт інтересів. <clears throat> Так, і висновок. Вуаля, ви маєте реалістичну цифру, яка враховує і темп команди, і майбутні відсутності. Так, дякую, що дочитали аж сюди. Підписуйся, якщо хочеш інсайтів з роботи PM-ів. Давайте так, згадуєте мій дисклеймер, так, тобто я це наговорив для того, щоб якби так. Дивіться, ми не про людину говоримо, ні в якому разі. Вот, ми говоримо про ситуацію, в якій людина працює, і у Олени все працює, і ми їй за це дякуємо. Значить, в принципі, В принципі, можна спростити увесь цей пост для того, що, грубо кажучи, так, якщо у вас люди йдуть у відпустку, у відсотковому, просто порахуйте, так, у відсотковому еквіваленті порахуйте, наскільки змінюється у вас кількісна характеристика. Ну, <laughs> у відсотках, якби, да, скільки у вас людей залишилось на команду. Тобто, грубо кажучи, якщо міряти по команді, то коли випадає одна людина, то у вас 88% команди. Коли у вас всі на борту, у вас 100% команди. Якби, ну, очевидно. Тобто, якось так. Про що я тут хотів якби поговорити, і я десь даже я коментував, і що мені не подобається в такому підході, в принципі, я одразу скажу, тобто, мені не підходить сам такий варіант планування. Ми рахуємо якісь відсотки, щоби що. Я сподіваюся, тут здається, якщо почуєте, тут ніде не було написано, що це скрам. Окей? Тобто, можливо, люди працюють по якимось своїм процесам, і є у них двотижневі спринти, що дуже сильно співпадає зі скрам-гайдом і з скрам-процесом. Так, ну, вроді ніде не написано. Так, ну, спринт є. Але я просто про що <laughs> хочу сказати. Я коли заходжу на sprint planning, я очікую від себе, від product owner, від команди, що ми тут на пленінгу проговоримо і зрозуміємо, скільки у нас є людей в команді, скільки нам часу відведено, бо у нас є якісь public holidays, свята, так? І ми розплануємо, що ми будемо робити і як. Як свята можуть вплинути на нашу ітерацію, на спринт. Ну, наприклад, там у нас, уявімо собі, що у нас два святкових дні припадають на кінець спринта, і ми щось якось там, ну, маємо щось звичне у себе поміняти. Окей, припустімо, але я все одно. Ми збираємося, наприклад, як ці лицарі круглого столу, збираємося за круглим столом, або ми збираємося в віртуальній кімнаті, ми збираємося стільки, скільки нас є, ми збираємося разом для того, щоби Разом з product owner ом вирішити, що найцінніше і найважливіше і най-най-най ми хочемо зробити в наступному спринті. Так? От. Продискутувати на тему, чи там все окей, чи там все. Ну, грубо кажучи, product owner нам може щось запропонувати, так? Ще краще, коли ми дискутуємо разом. Ми вирівнюємося з розумінням. Я сподіваюся, що ми взагалі вже після sprint review, так, уже знаємо, чого бізнес хоче, які задачі ми потенційно будемо вирішувати, але тут так от на планінгу ми сідаємо і починаємо дискутувати. Ось нам по плану, ну, або ми хотіли далі робити, займатися ось цим, ось цим, ось цим. Можливо, на sprint review ми там отримали якийсь фідбек, і у нас трошки планчики наші змінюються. Коли наші планчики трошки вліво і вправо змінюються, нам треба подивитися, а ми готові до цих змін чи ні? Я зараз про що говорю, грубо кажучи, плани змінилися, і нам взяти треба якусь задачу, яку ми ще ніяк не дивилися, мало що про неї знаємо, якось там, ну, вона не оцінена. Ну, буває так в житті. Я сподіваюся, ви розумієте, так? Тобто, от відбувається така зміна, і тут і зараз ми розуміємо, що це дуже важливо. От, і нам треба вирішити, чи ми готові до цього, чи це челендж, чи це ризик, чи це взагалі якась штука, ну, що, скоріше за все, не поїде, не буде виконано. І от отут от на планінгу, так отут от ці всі люди сидять, і я сподіваюся, вони достатньо кваліфіковані для того, щоб зрозуміти, що ми за наступні 2 тижні зробимо. І коли ми між собою спілкуємось, ну, ми ж розуміємо, що когось не буде 2 тижні. Можливо, ця людина вже в відпустці не прийшла на цей мітинг, і ми кажемо: о, там Олекса не буде. Ну, точніше, його немає, його не буде весь спринт, тобто на Олекса не розраховуємо. Окей, на Олекса не розраховуємо. Ми сидимо там і думаємо, там, ось ми от плануємо там таке-то, таке-то робити, так, да, там, якби є якісь зав'язки на Олекса в цих задачах, чи нема. Хто підстрахує, якби, от зазвичай Олекс робить там таку-то штуку, да? От хтось підстрахує тут, воно, знаєте, як feasible. <laughs> Ми можемо це все зробити. І я до чого, що, ну, коефіцієнти – це круто. Але я хочу живу розмову, і коли люди тверезо враховують всі за і проти, що вони беруть в роботу, скільки у них є часу, так, і хто їм треба для того, щоб це все затащити, щоб це все виконати. І отак от народжується оцей от commitment. Так? Тобто команда каже, от, ну, з вірогідністю такою-то, такою-то, або, ну, це вже там скрам-мастер, product owner допомагають, да? Що є там певна вірогідність, а ми зробимо те і те і те.
Вот. Або ми хочемо це зробити, ну тому що ми хочемо. Ми напряжемося більше, ми напряжемося менше. Відсутність Олекса в спринті, вона нам допомагає, чи заважає, чи, ну, грубо кажучи, є якась штука, що от у нас Олекс bottleneck. І тоді у нас може бути дилема, що є якась функціональність, яку треба, от, ну кров з носа треба робити, і все. Тому що у нас тут, я не знаю, вихід на ринок, ще щось, якась рекламна кампанія стартує. Ви щось пиляєте, да, і у вас от ваш функціонал, він якимось чином, знаєте, пов'язаний з, не знаю, от, з 1 вересням там на школу, або от виходить кіно в кінотеатри, там Формула 1 зараз от виходить з Бредом Піттом. Так і от починається оце от все, і ваша фіча, вона підв'язана під цю кампанію. Якщо ви її випустите десь в серпні, то вже якби і не треба ця фіча. Не треба вже про Формулу 1 уже тут забудуть і вже підуть обговорювати нове кіно, новий серіал. Вже не цікаво, немає сенсу. І так часто буває. Тобто, і виходить, що у нас Олекс — це bottleneck. Його відсутність це якась катастрофа. І, ну, я навіть так скажу, типа, окей, ми можемо разом з product owner ом, з командою сказати, ну, продовбали фічу, і якби і з бізнесом це якось обговорити, грубо кажучи, але ми можемо щось поекспериментувати, спробувати зробити, або давайте на цьому навчимося, візьмемо цей от lessons learned, візьмемо цей от випадок такий, що ми як його використаємо на майбутнє. А давайте в майбутньому зробимо якось так, щоб у нас фічі наші не страдали, їхнє delivery, так? Як зробити так, щоб Олекс не був bottleneck ом? Що нам треба змінити в команді, як нам треба нам змінитися як команді, для того, щоб Олекс перестав бути bottleneck ом. Щоб ми могли, щоб Олекс міг спокійно ходити, будь-хто щоб міг спокійно ходити у відпустку, або, не дай Боже, хтось захворів, ну, взагалі, відпустка — це ж, знаєте, егоїст або егоїстка, бачите, які дозволили собі в відпустку піти, коли у нас критична delivery. І ось я от, знаєте, та я не проти рахувати ці всі коефіцієнти і т.д. і т.п. Мені за що подобається Scrum Guide, що за певної умови, за певної імплементації, та вам ці коефіцієнти взагалі не потрібні. Тому що команда збирається, планує, і я сподіваюся, що тут от виникає оця синергія, що ми разом всі зробимо для того, щоб це затащити і на review проговорити, показати і зібрати зворотній зв'язок від бізнесу. Ну, первинний, давайте назвемо його первинний зворотній зв'язок від бізнесу зібрати. І тоді якби відповідальність лежить на команді. Що ми будемо робити в умовах, коли хтось захворів? Розумієте, це я от хочу що сказати, що команда стає дорослою і самодостатньою.
Дорослою, може, погано слово, погано звучить, але оця от самодостатність, не менеджер, знаєте, ну, ми більш незалежні, ми більш гнучкі, ми адаптовані під ситуацію, коли хтось випав. Та нормально, ну випав, да і випав. Так? А у нас тут все не розвалилося від того, що щось сталося не так. Вот. Ну, і якби так. А з бізнесом ми теж комунікуємо на, ну, планінги і все інше, якби очікування вибудовуємо, що взагалі не про те, що у нас немає людей чи хтось захворів, і тому ми заделіверили менше, більше, ще щось. Ми плануємо отакі-то фічі доставити. Все. Це от все, що цікаво, це все, що, вибачте, вже, знаєте, десь на емоцію переходжу, це все, що довбе нас наступні 2 тижні. Ми запланували заделіверити, ми запланували зробити це, тому що ми хочемо. Ми будемо робити, ми зараз отут от плануємо, хто що буде робити для цього, щоб це заїхало. Оцей, от, знаєте, відсутність когось — це не відмазка. Тому що от у мене в практиці було дуже багато таких от відмазок. У нас тестувальник пішов, тому ми ніфіга не тестуємо. А потім у нас, о Боже, там все перевантажено, там все таке сюди, або Боже, ми змержити нормально не можемо. І я вибачаюсь, якщо хтось слухає і не розуміє, про що це. Да, там, типу, у нас дуже багато фічей тепер зібралося, у нас тут ці гілки, помержити, це катастрофа якась. От вам, знаєте, от реальне життя. І як його можна змінити, так, це, от, грубо кажучи, запропонувати команді стати самодостатньою. Пояснити, друзі, це ж, ну, ви самі для себе це робите. Не буду у вас потім голова боліти за це, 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 це. Так, треба присідати побільше. Ну, грубо кажучи, знаєте. Можна там це не моє, я цим не займаюся, це не роблю, це там ще щось. Беріть в команду там X2 людей, тобто, щоб у всіх був оцей backfill, запасний. <laughs> Давайте так, у нас одна команда, так і лавка запасних. Щоб, знаєте, там цей тестувальник чи тестувальниця іде в відпустку, а зі скамейки, з лави запасних беремо і все чотенько. Ну, але, ну, ви знаєте, да, напевно, що це дуже дорого коштує. Або треба тут пополам платити, або бізнес скаже, та, ну, якісь ви дуже цікаві. <clears throat> І піде до тих, хто може зробити інакше. Але я взагалі не про це. Я про те, щоб зробити оце, ви знаєте, там делегування, якщо хочете, називайте це. Ну, я хочу, щоб команда була командою. Ви бачили, якщо ви мене раніше чули, так, я кажу, що мені подобається футбол, менеджмент, і дивитися там, порівнювати менеджмент футбольний і менеджмент software delivery. Ви десь бачили, да, щоб У футболі хтось грав сам за себе. Уявіть собі воротаря, який каже, я хочу забити гол в цьому поєдинку. І вибіг з воріт. Давайте мені м'яча, давайте мені пас, я буду забивати. Бо я хочу. Бо мені треба. Бо мені треба, он дружині пообіцяв подарунок на день народження зроблю, заб'ю гол, присвячу їй. Ну, це ж нонсенс. Є команда, і у кожної людини є своя роль, і вони один з одним взаємодіють, і один одного поважають, і вони розуміють, що вони разом. Знаєте, от десь якийсь, я не пам'ятаю, якийсь чи слоган, чи реклама, чи ще щось, разом до перемоги. Ключове слово «разом». Ну, в відпустку хтось поїхав, ну, <laughs> в футболі відпустки всі їдуть одночасно, під час канікул. В міжсезоння так зване, так? Але можуть захворіти люди. В футболі багато травм. Так, і вони розуміють, що люди вибувають. І команда тримається на тому, що всі задля результату. Можна грати в футбол і красиво, і в задоволення, і ще щось, але якщо ви не виграєте, ну, це цікаво, це стає нецікаво вболівальникам, це стає нецікаво функціонерам клубу, це стає нецікаво рекламодавцям. Ну, а потім це перетворюється на нецікаву роботу. Відволікся. <clears throat> Люблю футбол, люблю відволікатись. Тобто, немає нічого поганого в тому, що робить Олена. Ще раз на цьому наголошую, на дисклеймері, тобто от робить людина, будує свої процеси, несе свою відповідальність. І головне, якщо команда з цим ок, і всі вважають, що це правильний процес, це правильно працює, раді Бога. Робіть, продовжуйте там ще щось. Я звернув увагу просто, от попередній пост Олени, я не буду його зараз розкопувати, там десь це, в коментарях розгорнулися дискусії. І у мене таке відчуття було, можливо, моє, можливо, хибне, так, що, знаєте, це як цей Holy War, так, тобто як священна війна, коли ми починаємо якусь там правоту доводити, і ще раз підкреслю, я не маю такої думки, не можу зрозуміти, якби яку сторону обрати, чи взагалі сторін не обирати, бо в світі от всі працюють і досягають результатів. Якщо люди хотіли, ставили за мету і отримали результат, хто я такий, щоб людям говорити, що вони неправильні? І тут ще один тонкий момент, оця от етична дилема, якщо люди навчають і радять робити неправильно. І отут от ключове, філософське, а що таке правильно? І от я поки що, я не вирішив. Якщо що, пишіть в коментарі, давайте будемо думати, ну, просто не знаю. От просто не знаю. На майбутнє. Десь ще залишу цю тему. Може буде цікаво про це поговорити. Але не сьогодні. Потім.